А сьогодні наша організація святкує свій п'ятий день народження. Точніше, ми навіть ще не були організацією на момент заснування. Та ми починали просто як молодіжна така творча ініціатива. І за ці п'ять років ми з маленької е, спілки зацікавлених в літературі людей виросли у величезну команду, в громадську організацію, встигли запартнеритися з дуже багатьма класними ініціативами в Кривому Розі і за його межами. Провели безліч подій, ну, безліч, більше сімдесяти подій за цей час, які від початку повномасштабної війни всі є благодійними. Ми на всіх заходах збираємо кошти на допомогу війську або постраждалим цивільним. Наразі це наша місія. І якимось неймовірним, <laughs> неймовірним дивом ми продовжуємо це робити, попри те, що це волонтерство, та, ми не заробляємо кошти на цьому абсолютно. І команда зараз величезна, це просто неймовірні, яскраві, прекрасні люди, дуже щирі, і, і нас оточують такі самі люди, завдяки яким ми можемо все це робити. Тому сьогодні для нас такий важливий день про єднання, про близькість, про справжність і про спільнотворення.
Порода – це єдність.
Творчість. Порода – це вайб. Команда.
Команда.
Зелений колір.
Зелений.
Радість. Творчість. Натовп.
Порода – це любов.
Любов.
Але я не знаю, одним словом неможливо сказати. Це спільнота.
Смаколики.
Люди. Двіж. Це круто.